Зима для коломийських комунальників не є несподіванкою. Як тільки випав перший сніг на дорогах з'явився спецтранспорт, на тротуарах двірники з піском очищати певні території повинні і підприємці. Чи роблять це вони, і чи задоволені коломияни станом доріг і тротуарів з'ясовували наші кореспонденти. Запізненню зими особливо втішилися комунальники. Роботи було менше і фінанси вдалося зекономити. Тепер, як тільки випав перший сніг, відразу взялися до роботи. Техніка працює переважно вночі. В день соляну суміш заважають розкидати автівки. Ми вже почали інтенсивне чергування по обсловівню доріг. Були складності щодо посипання. Доріг тому, що дуже багато техніки на території, особливо центральна частина міста. Тому піскорозкидач не може працювати в таких умовах. Ми постаралися, наскільки було можливо це зробити. Використано чотири ходки піскорозкидувача, це ці тон, і сьогодні вже дві. Наразі в місті працює три спецмашини, два грейдери теж на поготові. При погіршенні погодних умов доведеться залучати їх, каже Михайло Білоус. В першу чергу очищенню підлягають центральні вулиці, але й околиці не забуті. Хоча 100% навести вона весь на всій території міста нереально, зазначає заступник міського голови. Слова чиновника підтверджують і водії. Кажуть, їздити можна, але обережно. Але одна машина. Галина, якби суди, посипають, що якщо акуратно їхати можна спокійно доїхати до місця призначення. Обережно варто ходити і тротуарами їх теж посипають піском. Двірники, як правило, працюють вранці. Їх на всю коло лише 16, а необхідно мінімум 40. Тому, звісно, вони не встигають зробити безпечними всі пішохідні доріжки, зазначає Михайло Білоус, і роблять це вони поки безплатно, адже зарплату, яка й мінімальною, отримали лише за листопад. Після прибирання тих територій, які закріплені за кожним із двірників, потім перекидаємо на інші ділянки, де двірників просто немає, тому що їх потрібно набагато більше. Зарплата проходження тільки через казначейство. Тобто кошти є, призначені є, а казначейство гроші не пропускає. Тобто за листопад місяць вони кошти отримали. За грудень зараз гроші висять казначейство. Коломиянам варто бути пильними. На слизьких ділянках їм доводиться напружуватися, щоб не впасти. Кажуть, розуміють, що двірників мало, але все-таки хочуть спокійно ходити вулицями. Слизько посипають тільки місцями, не, не, не кругом. Так що треба посипати краще, щоб люди не падали. Більш менш ведемо посипають. До слова, активно долучатися до очищення вулиць повинні і підприємці. Мова йде про прилеглі до їхніх власних чи орендованих приміщень. На це є відповідні правила благоустрою. Деякі бізнесмени свідомі, вони та їхні працівники самотужки дбають про зручності своїх клієнтів. Обов'язково треба напроти своєї території прибирати, бо дітки заходять. Мами можуть упасти, травму дістати. Обов'язково три є й такі, що прибирання прилеглих територій обов'язком не вважають. або кажуть, що прибирають, і на це їм жодні попередження чи повідомлення не потрібні. Вашу думку повинні прибирати підприємці наголошення. Війна звичайно, а ви прибираєте бути так. Ми прибирали й до цього і без повідомлень. Працівники муніципальної дружини повідомляють підприємців про їхні прямі обов'язки. Ті, хто не дослухається прохання прибирати, та ігноруватиме попередження, чекає покарання. Далі ми даємо офіційне попередження і складуємо протокол. І вже потім комісія засідає і виносить свої вердикт – штрафні санкції. Згідно постанови, йде від 20. До 40 неоподаткованих мінімум штраф прибирають одиниці. Загалом щодо прибирання вулиць Коломиї, то влада користується однією 12 дванадцятою минулорічного бюджету, оскільки скарбниці на 2014-й поки немає. Кошти на прибирання начебто є, але їх знову ж таки не пропускає Держказначейство. Тому і комунальники, і техніка, як кажуть, працюють у борг.